Лунін проти Мілану. Чим запам'ятався та кому ледь не зніс голову? Що відбувалось в учорашніх матчах Ліги Чемпіонів? Та як Шахтар готується до матчу з Янг Бойз. А зараз і дізнаємось, друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати. Почнемо з Шахтаря. Давайте дізнаємось, як гірники готуються до чергового свого єврокубкового поєдинка. У нас буде план, якого ми будемо дотримуватися. Я не хотів би зараз розкривати всі секрети на прес-конференції, як ми завтра діятимемо. Дуже багато розмов, що дуже багато переїздів, дуже багато ми подорожуємо. Футбольні люди, експерти розуміють, як це важко може бути. Вони грають у дуже вертикальний футбол з дуже швидкими гравцями, дуже гарною організацією, високим пресингом. Тому це буде дуже цікаво подивитися, хто нав'яже своє бажання іншому, як ми впораємось з обставинами їхньої гри. Дуже цікавий суперник, і це буде дуже цікава гра. Янг Бойз – це вертикальна, гостра пресингуюча команда. Це кошмар для будь-якої української власне команди через те, що у нас темп в УПЛ не дуже високий. І коли ми зустрічаємося з суперниками, які добре пресингують, структуровано пресингують, швидко вибігають в контратаку, у нас одразу проблеми. Як тільки темп стає вищим, виникають проблеми. Віримо у Шахтар. Але це буде сьогодні. А що було вчора? Жирона без Циганкова влетіла ПСВ 0-4. No Victor, no Party. Ліверпуль Байер, бенефіс Луїса Діаса і хет-трик у його виконанні. Спортинг творить сенсацію і перемагає Манчестер Сіті 4-1. Ще один бенефіс, але Дьокереша. І черговий вже другий провальний матч для містян за останній тиждень. А головний матч теж сенсація. Мілан переміг Реал 3-1. Що по Луніну? Наш воротар вийшов у стартовому складі, провів на полі всі 90 хвилин та отримав оцінку 7,6 від SofaScore. Це п'ята оцінка серед усіх гравців на полі, вище лише у Майка Меньяна, Кіліана Мбаппе, Вінісіуса Джуніора та Рафаеля Леау. На рахунку українця 3 пропущених голи, 6 сейвів при XG 2,45, 17 дотиків до м'яча, 4 точних паси з 4. Після цього матчу статистика Андрія Луніна цього сезону трішки гнітить. 4 матчі, 8 пропущених, 1 сухий матч, одна перемога проти Вільяреала, 0 нічиїх, 3 поразки. Всі поразки Реала в офіційних матчах з українцем у воротах. Пропустив 8 голів з 20 ударів в площину, тобто 40%. Ба більше, у трьох попередніх сезонах Лунін в Реалі не програвав у Лізі чемпіонів взагалі. Зараз же має дві невдачі у двох матчах. Але Лунін в матчі проти Мілана і рятував, зокрема в такому карколомному стрибку виручив вершкових від розгрому. А в одному з інших епізодів ледь не зніс голову супернику. Словом, робив воротарську роботу. Але поразка є поразка. І Реал, і Ман Сіті, Щось не туди нині йдуть. Друзі, як вам учорашні поєдинки Ліги Чемпіонів? Коментуйте, хочу вас в коментарях побачити. У мене сьогодні все. Дивимось матч Шахтаря і топимо за наших. Почимось.